Так, друзі, мої вітання на каналі. Дуже часто ви телефонуєте і запитуєте щось невеличке, бензинове і на автоматі. Будь ласка, зустрічайте свіжопригнаний зі Швейцарії. Маємо таку маздочку. Двигун 1,5 бензин, звичайний простий атмосферний двигун на звичайному, простому, надійному японському автоматі. Не варіатор, не робот, те, що ви все боїтесь, а звичайний простий японський автомат. Ось така машинка, така красуня, дуже гарно візуально виглядає. На таких легкосплавних дисках, гума стан нової, корозія по машинці відсутня. Ось така гарненька маздочка. Давайте перейдемо в салон. По салону у нас електросклопідйомники, електродзеркала, мультикермо. Дуже гарний просторий салон, зручно за кермом, як високим, так і низьким зростом. Регулювання сидіння, вниз вверх, підігріви передніх сидінь. Клімат-контроль працює, заправлений. Салончик чистий, охайний. Можете побачити стан прикурювача. Ну, тут їздила жінка в Швейцарії. Зараз вам по документам все покажу, розкажу. Можете побачити задній диванчик. Поличка в наявності присутня. Це сервісні документи, що де коли у Швейцарії такі записи, що де коли обслуговувалось. 2009 рік виїхала з салону в 11 місяці. І це швейцарський техпаспорт. Бачите, 65-го року власниця, прізвище, ім'я 19.10.2009 року. 1,5 бензин. Тут у нас що є? Докаточка присутня, ключ, жилетка і домкрат. Все в машині укомплектовано. Давайте побачимо з цієї сторони. До речі, в неї дуже високий кліренс. Вона не низька, а досить висока. Навіть вища, ніж інші легкові автомобілі. З цієї сторони В салоні дуже об'ємно. Візуально дуже така малишка гарно виглядає. Давайте заведемо. 231 рідного підтвердженого пробігу. Ось машинка завелась. Помилок жодних по машині немає. Ручничок у нас все тримає. Коробка працює відмінно, жодних зауважень. Не смикається, не затягує. Хто знає, не знає, як перевіряти коробку, вмикаємо, пускаємо гальма, і машинка має поїхати. Так само вмикаємо драйв. І все, пускаємо гальма, і машинка поїхала. Все, перейдемо зараз до двигунчика. Давайте ще покажу вам, що все працює. Електросклопідйомники працюють, електродзеркала працюють, пасажирське і водійське. Тут є кнопка складання дзеркал. Ось нажав. Бачите, нажимаємо на кнопочку. І все, дзеркала роз'їхались. А зараз вам покажу. Дзеркала дуже великі і зручні. Абсолютно все в них, як у Мерседеса Віто. Так, зараз. Ось у нас заведений двигунчик. Машинка зі Швейцарії, і двигун працює як швейцарський годинник. Тихенько, рівненько, жодних мінімальних звуків, стуків, нічого немає. Сухий, не митий. Маслозаливна горловинка. Нічого звідси не димить, не сапонить, не кидає. Все як новеньке. Чуєте роботу двигуна. Просто ідеально. Світло також все працює спереді, ззаду, всі лампочки.
Магнітола. Все працює. Мультикермо. Все. В машині абсолютно немає нічого такого, щоб не працювали. Прикурювач показував, не показував. Машинки не курили. Давайте ще раз пройдемося по кругу. Дійсно дуже достойна, класна машина з високим кліренсом, з надійним 1,5 бензиновим атмосферним звичайним двигуном і надійним японським автоматом. Маздочка вже в нас розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Хто шукає собі класний автомобіль зі Швейцарії від одного власника, телефонуйте, звертайтесь. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута.